Передивилась купу рецептів молочних батонів і зупинилась на цьому. Готувати дуже просто, а результат неймовірний. Батон не кришиться і має дуже ніжний смак та текстуру. До молока температурою тридцять вісім градусів додаю цукор та дріжджі. Перемішую, накриваю і лишаю на п'ять хвилин, щоб запрацювали дріжджі. Далі додаю сіль, олію та знову перемішую. В три етапи додаю просіяне борошно. До речі, у мене пішло не все борошно, залишилось грамів сорок. Тісто замішую спочатку у ємності, а потім на поверхні. Борошно більше не додаю і вимішую впродовж десяти хвилин. Після вимішування тісто стає нелипке, еластичне і приємне на дотик.
Кажи.
Збираю його в кулю, змащую олією і залишаю на одну годину під плівкою. Тісто гарно підійшло, я його обминаю і ділю на дві частини. Кожен шматок розкачую в прямокутник, товщина тіста десь сім-вісім міліметрів. Починаю формувати батон. Скручую тісто в плотний рулет, як показано на відео. Зліплюю кожен оберт, бо якщо цього не зробити, батон при випічці буде тріскати. Формую ось так краєчки і заліплюю шов. Шов заліплюю щільно, щоб батон не розгорнувся під час випікання. Викладаю батони швом донизу і на десять хвилин лишаю під плівкою. Після цього змащую батони теплим молоком. Це надасть гарного кольору при випіканні. Далі роблю надрізи гострим ножем або лезом. Знову накриваю батони плівкою і вмикаю духовку на двісті градусів. Батони були під плівкою тридцять хвилин, і ви тільки подивіться, як гарно вони підійшли. Випікаю в попередньо розігрітій духовці при двохстах градусах в режимі верх-низ без конвекції. Буквально через п'ять хвилин квартиру заполонив аромат свіжоспеченого хліба. Щоб батони мали гарну глянцеву скоринку, змащую їх олією. Перекладаю на решітку для охолодження. Вага одного батона шістсот тридцять грамів. Однозначно спечу ще не один раз. Батон не зминається і тримає форму. Ми вже наробили бутербродів і з'їли один батон. Дуже смачно.